Акція «Бойкот» стартувала після того, як тридцятого листопада міліція та «Беркут» розігнала мирну студентську демонстрацію. Саме тоді у соціальних мережах з'явилися групи, активісти яких закликали не купувати товари власників регіоналів. Акція була суто економічною. Активісти стверджували, кожна гривня, яку ви платите власникам регіоналам, це куля проти власного народу. У Коломиї офіси «Лайфу» та «Інтертелекому» знаходяться одразу ж за рогом по сусідству. Якщо «Інтертелекому» просто помалювали шпалери, то «Лайфу» пощастило менше. Пошкодили вивіску. Ми намагалися дізнатися, що сталося, але наразі офіс зачинений. Коломияни, які прийшли у магазин, кажуть, те, що «Лайф» належить Ахметову, навіть не чули, так само, як і про акцію «Бойкот».
Нищать народне добро. Люди за це, як то кажуть, хтось вкладає гроші, хтось хоче працювати.
Ну, ви знаєте про таку акцію, що власник регіонал, і люди...
Ага, ну. Ні, ми не знаємо.
А в цьому місці дві вивіски поруч – М Т С та «Лайф». Схоже, цієї ночі постраждав тільки один оператор. На одному із великих коломийських магазинів ми взагалі знайшли отакий плакат, де вказані усі торгові марки, які належать представникам партії регіонів. Зараз ми запитаємо у продавців, чи ознайомлюються покупці із цими, власне, назвами та чи вплинуло це на рівень торгівлі.
Купляють, люди не, не, не цікавляться, люди беруть горілку, беруть алкоголь, так як, так як звичайно брали.
Продавці, з якими ми спілкувалися, також підтвердили, що бойкот на торгівлю товарів регіоналів не вплинув. Це стосується і алкоголю, і солодощів.
Переважно всі свої люди, ті базари, і, і такі підприємці свої, що я, у нас таких не було.
Продаємо, як продавали, ніхто нічого не питає, нічого ніхто не каже.
Зверху «Слава Україні», а знизу напис «Наша кров за наші гроші». Крім того, пошкоджена табличка магазину «Родинна ковбаска». Втім, продавці запевняють, це ніяк не впливає на те, як продаються їх товари, і наголошують, власник ще вчора покинув лави партії регіонів. Жінки-продавці родинної ковбаски зізнаються, їм страшно, адже фактично стали заручниками ситуації. Чули, їх власник Олег Баран таки вийшов із партії регіонів.
Ми, як люди, як працівники, так само вболіваємо за всіх і за весь народ, і так само в мене дитина, так само на Майдані, ну але тим не менше. Ми працюємо і працюємо так, як всі люди.
Але загалом складна політична ситуація та акція «Бойкот» на кількість покупців не вплинула, кажуть продавці.
Ну, тут добра булочка з сосискою.
Біля будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр», власник якого також регіонал, сьогодні малолюдно, також немає автомобілів. Вхід перекритий і ще вчора ввечері з'явилася вивіска. Магазин зачинено, ми з народом. Директор «Епіцентру» Олександр Хасія каже, закрилися на невизначений термін. сто двадцять людей фактично залишилося без роботи. Працює лише охорона. Якщо так триватиме і надалі, під загрозою опиниться і зарплатня персоналу. Також страждає і місцевий бюджет, у який «Епіцентр» сплачує податок. Директор каже, хто і для чого чинить провокації, навіть уявлення немає.
В країні і на вимогу самооборони, щоб не було ніяких якихось зловживань, от, провокацій, ми вирішили закрити маркет для того, щоб врегулювати ці всі емоції, які є. Це національна мережа, ми не належимо не Росії, не належимо не Європі. Це національний добробут.
Самооборона Коломиї заявила, вночі над вивісками торгових марок регіоналів попрацювали провокатори. Роман Фурик каже, таким чином на людей чинять психологічний тиск. Зараз спільно з міліцією та іншими організаціями самооборона працює для того, аби зменшити кількість злочинних посягань на території міста.
Ми тільки що проїхали з ВОКу, так що в нічний час до них під'їхали люди в масках, в балаклавах, які представили самооборони, хоча фактично ми знаємо, де наші люди перебували на момент чергування нічного і що вони там робили. А це під'їхали люди, представилися працівники самооборони і фактично закрили заправку ВОК. Злочинні діяння зареєстровані в місті Коломия. Міліція, працівники міліції будуть здійснювати по них перевірку.
Усі представники самооборони носять посвідчення з печаткою. Якщо виникають схожі ситуації, Роман Фурик просить телефонувати у штаб національного спротиву. Крім того, від сьогодні у вечірній час заборонено носити маски та балаклави. Коломиян закликають не йти на провокації та зберігати спокій.